Tu libera con la papaya.
No digáis nada, no os entenderéis.
Аби кожна дитина могла відчути себе частиною великої творчої спільноти, у Дніпрі вперше пройшов інклюзивний фестиваль «Ми різні, ми рівні».
Даний захід направлен на створення інклюзивного простору для осіб з обмеженими фізичними важливості, можливостями. Ми прагнемо показати, що даний захід є важливим для дітей, але взагалі довести спільноти про важливість інклюзії і не залишити ось таких дітей на самоті.
Діти та молодь з інвалідністю декламували вірші, танцювали, співали та брали участь у різноманітних майстер-класах.
Ми їм підготували різноманітні майстер-класи, арт-терапія, пісочна терапія, тренінг з поводження з тваринками, каністерапія. Також вони матимуть змогу попрацювати з ну, своїми власними ручками, тобто створити собачку на майстер-класі.
Головна мета інклюзивного фестивалю – дати можливість дітям розкрити свої таланти, допомогти знайти друзів і подарувати їм яскраві емоції та незабутні враження.
Фестиваль такого рівня проводиться вперше саме в стінах нашого закладу. Ми організували цей фестиваль, щоб об'єднати і здружити цих дітей між собою, і дітей особливих, і звичайних.
Один із учасників заходу – Денис, талановитий юнак, який захоплюється психологією, бальними танцями та вокалом. Для гостей фестивалю він підготував особливий подарунок.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Він мені подобається, його репертуар. І ми з викладачем по вокалу довго шукали, яку пісню обрати, і обрали цю. Ну, ми брали гурту «Столиця» «Покохай мене» і між цією обрали цю, тому що вона краще мені підходить.
Хлопець не вперше бере участь у подібному заході. До цього вже виступав з творчими номерами на інших фестивалях.
Був фестиваль «Топфест». Я співав, це був мій перший досвід на фестивалі великому. Співав пісню «Зорі запалали», зайняв друге місце. З такою піснею Було дуже тя- мандраж був, але впорався і зайняв призове місце.
Сьогодні надзвичайно важливо створювати інклюзивний простір, тому місто докладає зусиль та прагне, щоб усі дніпряни мали рівні можливості, відчували себе частиною єдиної спільноти, вірили у власні сили та впевнено йшли до своєї мети. Артур Орел, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.